Вітаємо! Сьогодні ми з вами розглянемо та порівняємо найбільш популярніші модельки рекуператорів prana, climtec та ventoxx. Рекуператор ventoxx – дуже гарна вентиляційна система, яка підійде для невеликих приміщень площею до 15 квадратних метрів. В лінійці рекуператорів climtec є вентиляційні системи, які розраховані від 5 і навіть до 100 квадратних метрів. В лінійці системи вентиляції prana також є рекуператори, які розраховані від 5 та навіть до 120 квадратних метрів. Основною відмінністю цих систем є теплообмінник. В лінійці рекуператорів ventoxx це йде керамічний теплообмінник, в climtec алюмінієвий, а в лінійці prana мідний. Рекуператор лінійки prana та climtec працюють одночасно і на приплив, і на витяжку, а рекуператор ventoxx працює почергово. Керування вентиляційних систем відбувається за допомогою пульту або додаточку. В деяких системах вентиляції є додаткові датчики вологості, температури та якості повітря, за допомогою яких рекуператор може керуватися самостійно. Вартість вентиляційної системи коливається від 5,5 тисяч гривень до 23. Це залежить від квадратури вашого приміщення, в яке ви розглядаєте цю вентиляційну систему. Звертайтесь до нас, компанія «Вентиляція Чисте повітря», і ми підберемо найкращу систему вентиляції у ваше приміщення.